Вітаю, друзі, на каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас похмуро. Після дощу, звичайно, не дуже сильно мокро, але бачите, небо яке. Ось, і будемо підв'язувати помідори. Вірніше, забивати опори на помідори. Ось, і тут щось є, і ще маю в теплиці. Отакий чоловік поніс під опори на помідори. Отакі були. Найда, фу. Фу, Найда, не можна. Сидіти. Ану, сидіти. Блін, Найда, не це. Сидіти.
Поговори, поговори.
Молодець. Що?
Как ты разговариваешь, а?
Лягай, лягай. Ні, я тебе гладити не буду. Ні, я бавитись з тобою не буду. Добре, сидіти.
Сиди, сиди, я сказал. Сиди.
Сиди. Сидіти. Сидіти. Не хочеш сидіти? Бавитись хоч? Ні, бавитись ні, бо ми маємо купу роботи. Так, йдемо на город, то беру собі відро на траву і будемо щось. Малинка вже тут цвіте, тут вже зелена. Вище. Я тобі покажу. Ось, так що будемо займатися помідорами. Все, процес у нас пішов. Так що ще є багато чого.
Вон процесс идет, он дождь сейчас будет процесс.
Скільки, бачите. Та в нас, дивіться, хмари, які там. От, всюди хмари. Ну нічого, <clears throat> працюємо, поки погода дає. І так, покажу вам результат нашої роботи. Ось тут побили трохи ту одну, що кривувато. От. Тут кущі. Там одну забили, там високорослі. Так. І пішли сюди до гори. І не вистачає нам тих опор. Не знаю, з чого я буду робити. Тут вже полишали такі, які ще, бачите, низькі, не так виросли, щоб не поламались. Буду придумувати якісь опори. Так, а ось ці вже теж Так, треба буде той шнур забрати. От. І ось так вийшло. Тут вони у мене, бачите, розпущені. І так, щоб тут я могла собі підписати назву. І буде на пару років. Не знаю, наскільки вистачить їх, але на пару років буде точно. Ось такі справи. Так що так пройшлася. Вони вже томати всі, бачите, з цвітом, пуп'янки. Ось такі. І є, на деякі вже розцвіли. Ось. Так що такі справи. І що ще хотіла показати? Ага, натягнули сітку на огірки. Так, одна у мене 10-метрова або 12 метрів. Ні, 12 метрів вроді би. Або 10, або 12. В минулому році я купляла ось так, натягнули. Оці в мене штуки, це від таких старих карнізів залізні. Ось так. Так що натягнули з чоловіком сітку, і вона йде аж, бачите, вон туди. Ось тут. Так, з тої сторони ще треба траву. От. Не знаю, встигну сьогодні пополоти чи не пополоти.